Те, що стосується накалу і градусу, українська політика і так перегріта, вона постійно кипить і, здається, багато що вже з неї википіло. Ну, можливо, дурниці википлять, а залишиться тільки те, що називається зміст. Але ну, у тому випадку, якщо ми зробимо те, що, про що ми зараз тут кажемо, тобто фактично збільшена активна участь жінок в політичній діяльності, то це змінить цілий ряд питань, які обговорюються в українській політичній системі. Розпочинаючи з питань того, як отримати місце в дитячому садку для своєї дитини, і закінчуючи тими питаннями, які стосуються медичного забезпечення, які стосуються, можливо, градації мінімальної заробітної плати для різних категорій, в тому числі і для жінок, які самостійно виховують дітей. Тому, які стосуються, наприклад, тієї дискусії, якої взагалі в Україні ніколи не було, це pro-choice або pro-life. Е, ну, тобто це, це, я спробую перекласти на українську мову, це дискусія, яка стосується можливості чи неможливості абортів. Отак. І забезпечення контрацептивами. Цього в українській політиці зараз немає. Зараз в українській політиці йде дискусія, хто хороший, хто поганий, без змісту. Тому думаю, що у тому випадку, якщо буде зреалізована та мета, до якої ми всі йдемо, ще раз підкреслю, що політична партія «Фронт змін» активно йде до цієї мети по одній простій причині. У нас жінки просто набагато активніші, ніж чоловіки. І на завершення скажу вам одну дуже важливу річ. Чим Україна специфічна? В українській політиці виграє тільки той, за кого голосують жінки. І без того, щоби не дати чітке бачення проблем країни і в рамках цих проблем країни проблем, які потребують вирішення для жінок, жодна політична партія і жоден політик ніколи не виграє. А ми хочемо виграти. Вчора я піввечора витратив на те, щоб, починаючи з інтернету і закінчуючи різному роду виступами, наприклад, американського президента Барака Обами, а, там, шукав виступи Ангели Меркель з приводу того, яка позиція світових лідерів, яка взагалі позиція світу по цілому ряду жіночих питань. Тому я вас можу запевнити, що в цій виборчій кампанії ті питання, які зараз є на обговорення на цій панелі, обов'язково стануть частиною політичної дискусії.